Привіт, Єжелін Юрій з вами. Сьогодні багато українців відчувають змішані почуття. Свята, кінець року, Різдво, Новий рік, радість і втома, надія і біль, вдячність і туга. І це нормально. Війна розділила життя на до і після. І незалежно від того, де ти зараз, в Україні чи за кордоном, ми всі починаємо з нуля. Бо як було, вже не буде. У кожного є втрати. У когось рідні, у когось дім, бізнес, здоров'я чи стосунки, або все одразу. Але перш за все, ми всі маємо емоційні і ментальні втрати. Я хочу сказати важливу річ. Це звернення не про мотивацію, не про зібратись, не про бути сильними і точно не про ще трохи потерпіти. Я часто бачу цей стан, який легко сплутати зі спокоєм. Але це не відновлення, це виживання, це не прокрастинація, це стан «я перечекаю». І якщо всередині тебе давно лунає думка «мені потрібна ясність, мені потрібен напрямок, я так більше не хочу просто виживати». Це не про слабкість, це про «я мушу». Я зараз відкритий до декількох спокійних розмов. Без оцінок, без тиску. Якщо це відгукується, напиши мені в особисті або в коментарях слово «ясність». І де б ми зараз не були, в якому б стані не знаходились, давайте додамо трохи присутності до себе, до людей поруч. Відчуйте цей момент чарівного Різдва.